У чотирьох областях України починають пілотний проект соціального таксі. Цю ініціативу реалізує Український Червоний Хрест разом з Австрійським Червоним Хрестом. Таксі працюватиме у Львівській, Закарпатській, Чернівецькій та Чернігівській областях. Ця послуга потрібна людям, які тимчасово не можуть рухатися через травми або мають труднощі з пересуванням через вік чи стан здоров'я. Олександр БАБЕНКО з Українського Червоного Хреста каже, що таксі допоможе їм дістатися на медичні обстеження. Послуга включає допомогу волонтерів, які допоможуть вийти з дому, транспортування до лікарні з використанням інвалідного візка або нош, супровід на обстеження та повернення додому. Першими користувачами стануть самотні люди похилого віку та особи з інвалідністю. У майбутньому, після аналізу перших результатів, програму можуть розширити на інші регіони України. Вам важко зосередитися? Читання книжки до кінця здається неможливим? Ви не самі. Багато людей відчувають те саме. Дослідження показують, що сучасна людина може утримувати увагу на одній справі лише протягом 47 секунд. Ще у 2004 році цей показник був майже 2,5 хвилини. Постійний потік новин і години перед екранами лише погіршують ситуацію. Психіатр Майкл Зіфра каже, що вміння концентруватися можна розвивати. Почніть з малого. Поставте таймер на 2,5 хвилини і не відволікайтеся на телефон. Наш мозок налаштований швидко реагувати на зміни. Раніше це міг бути шурхіт у траві, а сьогодні сповіщення на смартфоні. Клінічна психологиня Стейсі Най вважає, що пандемія спотворила відчуття часу і збільшила залежність від гаджетів. Технології впливають на здатність концентруватися, тому робіть активні перерви. Прогуляйтеся або зробіть розминку. Головне, щоб перерва містила фізичну або ментальну активність. Відмовтеся від багатозадачності. Найкраще зосереджуватися на одній справі. Метод помідора може допомогти: 25 хвилин роботи, потім 5-хвилинна перерва. Займайтеся тим, що захоплює вас. Це може бути вивчення музики або вдосконалення спортивних навичок. Головне, щоб це приносило радість. Будьте добрішими до себе. У всіх бувають як продуктивні, так і складні дні. Концентрація як м'яз, її можна зміцнити практикою. Сара Родрігес, досвідчена туристка, поділилася своїм досвідом від чотирьох європейських міст. Перше місто Позітано в Італії. Це місце на Амальфітанському узбережжі відоме вузькими кольоровими вуличками. Але Сара була розчарована через натовпи туристів. Вони буквально торкалися її плечей. Місто виявилося метушливим, а ціни високими. Далі Амстердам у Нідерландах. Сара згадує, що місто переповнене туристами. Вони галасують і катаються на велосипедах. Парубоцькі вечірки на кожному кроці. Забронювати столик у ресторані було неможливо. Третє місто Париж у Франції. Бульвари переповнені, а черги біля Ейфелевої вежі та Лувра нескінченні. Це виснажило терпіння Сари. Вона не радить відвідувати Париж. Останнє місто Міконос у Греції. Сара очікувала спокійного відпочинку, але натрапила на гучні вечірки та дорогі ресторани.
Пляжі були шумними. Це зруйнувало її плани на спокійний відпочинок. Сара Родрігес зробила висновок, що більше ніколи не повернеться до цих міст. Сезон ранніх овочів приносить багато можливостей для господинь. Особливо це стосується крем-супів. Вони подобаються навіть тим, хто зазвичай не любить рідкі страви. Один з таких супів – ароматний крем-суп зі шпинатом та грінками. Цей суп легко готувати, його можна робити навіть кожного дня. Інгредієнти прості, але смак чудовий. Ніхто не буде проти, якщо цей суп часто буде на столі. Тепер про рецепт. На приготування знадобиться 45 хвилин. Вийде 4 порції. Вам потрібні 200 грамів курячого філе, одна склянка вершків з 15% жирності, одна цибулина, 4 картоплини, 3 зубчики часнику. Також потрібні 2 столові ложки олії, 2 лаврових листки, сіль та чорний перець за смаком. Цей крем-суп не тільки смачний, але й корисний. Приготуйте його, і він стане улюбленим у вашій родині.
Ціни на нафту зросли через напругу на Близькому Сході. У середу, 21 травня, вони почали підніматися. Це сталося через новини про плани Ізраїлю атакувати ядерні об'єкти в Ірані. Це викликає занепокоєння щодо постачання нафти. Сполучені Штати Америки та Іран ведуть переговори про ядерну програму Тегерану. Минулого тижня ціни знизилися на понад 2% через можливу ядерну угоду. Однак переговори поки що не мають значних результатів. Сьогодні ф'ючерси на нафту марки Brent зросли на 97 центів, це 1,5%. Вони коштують 66 доларів 35 центів за барель. West Texas Intermediate піднялася на 96 центів, це 1,6%. Американська нафта коштує 62 долари 99 центів за барель.